Вітаю вас, українці! До вас одразу запитання. Що робить потопаючий, коли ви хочете йому допомогти? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях, а я зараз через декілька секунд дам вам відповідь. Сьогодні, друзі, мали зустрітися президенти Польщі та України. І знаєте що? На тлі того конфлікту, що зараз відбувається, тобто зернове ембарго, то можу вам сказати, що зустріч не відбудеться через зміну планів одного із президентів. Але, друзі, нещодавно президент Польщі Анджей Дуда порівняв Україну із потопаючою людиною, яка може завдати шкоди тому, хто її рятує. Розумієте, який є зв'язок? Хочу також додати, що деякі країни Європейського Союзу відмовилися зняти ембарго на експорт зерна з України. Звісно ж, Україні це не сподобалося і, наприклад, Україна теж хоче ввести ембарго на деякі експортуючі сільськогосподарські товари з Польщі. Цікаво, чим це закінчиться? На сьогоднішній день через це ембарго в Польщі заявили про те, що скасують абсолютно всі виплати українським біженцям на території Польщі. Цікаво, чи стане це причиною, що всі біженці покинуть територію Польщі, або ж деякі ще з них залишаться і поїдуть до інших європейських країн, або ж повернуться назад до України. Чи існує якийсь таємний договір між країнами про те, як повернути українських біженців назад в Україну? Адже ми знаємо, про це просто ніхто не говорить, що в Україні точно зараз демографічна криза і вона набагато більша, ніж була в Польщі 2 роки тому. І тут навіть без експертів зрозуміло. Проте досить багато жінок є, і саме від жінок також багато чого залежить, чи будуть народжуватися українці. Бо чоловіки поки що зробити цього не можуть. Але через те, що досить багато чоловіків загинуло на війні, і буде ще більше це відбуватися. Подивіться, друзі, як уже забороняють виїзд за кордон чоловікам, непридатним навіть до служби. Тобто ти людина з інвалідністю, і ти також не можеш виїхати за кордон. Попри те, що ти можеш працювати, то все одно ти не можеш виїхати за кордон. Також деяким категоріям жінок заборонять виїзд за кордон, заставлять стати на військовий облік з 1 жовтня. І для того, щоб виїхати за кордон, треба буде скласти низку паперів, а у чоловіків вже таке було. І вони точно знають, як це відбувається. Також, друзі, президент Польщі, коли давав інтерв'ю ЗМІ, коментуючи цю ситуацію навколо експорту українського зерна, він сказав, що планував зустрітися з Володимиром Зеленським, але не зміг через затримки в графіку його виступів Генасамблеї. Цікаво, чи це правда? Як ви думаєте? Отож, друзі, хочу ще також вам сказати декілька слів про компанію TransferGo, тому що Вона не тільки дає вам безкоштовний переказ, миттєвий переказ, швидку реєстрацію, отримати бонуси за кожного приведеного друга. А відтепер, друзі, за допомогою сервісу TransferGo, коли ви відправляєте кошти з будь-якої європейської країни, їх взагалі є дуже багато, ви можете самі подивитися список за посиланням в описі до цього відео. Ви можете відправити свій переказ з Польщі в Україну за допомогою такої функції, яка називається Блік. Для мене це дуже зручна функція, бо не треба вводити ніде жодних кодів карт, жодних дати, секретного коду, номеру карт і так далі. Це дуже зручно, тому переходьте, користуйтеся і рекомендуйте іншим. Ну і поїхали, друзі. Всі посилання в описі до цього відео. Також на сайті TransferGo є досить багато порадників, які допоможуть вам легалізуватися на території Польщі або ж просто вижити. І так, друзі, що ж сказав нам президент Польщі Анджей Дуда? Ми маємо справу з чимось на зразок потопаючого. Кожен, коли-небудь брав участь у порятунку потопаючого. До речі, я також рятував свого якби сусіда маленького. Мені тоді було хіба 10 років, а йому десь 8, і мені вдалося його врятувати. Ми купалися на річці, дорослих тоді не було. Ну, які дорослі? В ті часи ми втікали з дому для того, щоб покупатися в жару літню. І я думаю, що багато з вас, мого віку або ж старшого віку, робили те ж саме. Так от, друзі, брав участь у порятунку потопаючого, то він знає, що потопаючий неймовірно небезпечний, що він може витягнути себе на глибину. І він володіє немисленою силою, обумовленою особистим страхом, впливом адреналіну і може просто втопити рятувальника. Кажуть, що потопаючий хапається за соломинку. І дійсно, потопаючий хапається за все, що може. Це, друзі, сказав президент Польщі Анджей Дуда. Тобто він, як то кажуть, натякнув українській владі на те, щоб вони трошки загальмували. Але чи це правильно, чи ні? Я вже говорив, що бізнесмени повинні вирішувати конфлікт, а не висвітлювати його на тло всіх інших країн, тим більше простих громадян, створюючи просто непорозуміння між поляками та українцями. Тому що через оці недомовленості політичних сил України і Польщі та інших країн страждають тільки звичайні українці, які знаходяться на території Польщі, або ж тих країн, які також не хочуть відмінити ембарго. Що зроблять українці? Я, наприклад, нічого не зроблю, тому що якщо я не виїхав в Україну, то це означає, що я не зможу нікуди виїхати, тому що щось мене тут тримає і дуже сильно, чого я не можу відпустити. Але ще, за словами Анджея Дуди, Україна знаходиться під російським ударом і хапається за все, що може.
Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна ображатися. Чи потрібно діяти так, щоб убезпечити себе від шкоди, заподіяної потопаючою людиною? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від шкоди, заподіяної потопаючим. Тому що якщо потопаючий призведе до шкоди і втопить нас, йому не допоможуть, додав польський президент. Тобто, друзі, розумієте, що відбувається? І він, говорячи про Україну, говорить це серйозно? Я думаю, що так. Тому що Україна подавала до Світової організації торгівлі, знову ж таки, позов на те, щоб Польща відмінила це ембарго. Знову ж таки, президент Польщі. Я розумію, що в Україні є ділові кола, які хотіли б якнайшвидше продати зерно за мінімально можливою ціною. Ми повинні захищатися від цього. Це наш очевидний обов'язок. Тут такий збіг інтересів, якщо Україна звернеться до суду, ми пояснимо ситуацію. Було б добре, щоб Україна пам'ятала, що вона отримує від нас допомогу і пам'ятала, що ми є транзитною країною тільки для України. Хочу, друзі, додати. От, наприклад, для сільськогосподарських, наприклад, фермерів, чи складають Lidl, Бідронка та інші от такі великі гіпермаркети якусь конкуренцію? І тут появляється Україна. Мегапотужна країна з зерновими запасами досить великими. Польща не до порівняння. І я впевнений, що в Польщі не існує стільки зерна, порівнюючи з Україною. То чому Польща не може взяти, купити це зерно дешево і продати дорожче в інші країни? Домовитися, наприклад, за це. Я, можливо, не такий зерновий експерт, але також Польща могла б купити це зерно, переробити його на муку і продати в 3-4 рази дорожче. І багато інших зернових продуктів. Ну, я думаю, що серед вас багато землевпорядників, землярів або ж експертів взагалі по зерну. І ви скажете свою думку в коментарях. Тому діліться цим відео, будемо слідкувати за цією подією і тримати руку на пульсі. На сьогодні у мене все, друзі. Тримайтеся, діліться своїми новинами, пишіть мені в особисті повідомлення на Фейсбуку, підписуйтесь на канал, ну і обов'язково тисніть вподобайку за українську мову.